Мир вам, брати і сестри. Текст Слова Божого, який я хотів би зачитати, це Післання до Филип'ян, другий розділ, десятий вірш, але я трошки більше тексту зачитаю. З шостого віршу буду читати. <clears throat> Він, бувши Богом за своєю природою, не вважав для себе посяганням бути рівним Богові, але умалив себе самого, прийнявши образ раба, ставши подібним до людини, і з вигляду став як людина. І він упокорив себе, бувши слухляним аж до смерті, і смерті хресної. Тому і Бог звеличив його і дав йому ім'я вище усякого імені, щоб перед іменем Ісуса схилилося кожне коліно на небі, на землі і під землею. І щоб кожен язик визнав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця. Я <clears throat> сьогодні хотів би виділити десятий вірш, на, <clears throat> в якому говориться про те, що Бог Отець звеличив Ісуса Христа так, дав йому ім'я вище усякого імені, щоб перед іменем Ісуса Христа схилилося всяке коліно, тих, що на небі, на землі і під землею. Під землею мається на, на увазі певні духовні сили, тому що згідно того, як ми бачимо Слово Боже, воно говорить про те, що ад знаходиться в землі. І там є і душі людей, і там є демонічні певні сили. І я думаю, що мається на увазі саме вони. В проповіді своїй я хотів би сьогодні розкрити тему поклоніння Богу. Коли ми говоримо про те, що потрібно поклонятися Богу, я замітив на сьогоднішній день, що слово поклоніння стерлося в багатьох людей з розуму у правильному смислі цього поняття, що воно саме означає.
Оскільки на сьогоднішній день відсутня така форма відношень між людьми, між людьми, як пани і раби, і хоча, напевно, що рабство все-таки існує, але не існує в такому вигляді, як воно існувало раніше, то декілька поколінь змінилося, і люди не розуміють, що таке означає слово «поклонятися» або «поклоніння». І е, сьогодні е, має бути розбір слова на чотири години, і мені задали запитання, чи правильно це, коли люди в церквах одночасно співають і моляться Богу? Чи правильно це? На розбор я буду піднімати це питання і буду розглядати його, але я думаю, що багатьом із нас відомий такий термін, таке поняття, що в деяких церквах спочатку служіння започатковано, спочатку декілька там має бути пісень, і люди одночасно співають і моляться. І там ведучий до кожної пісні підводить, і поки він підводить, там люди слухають, а потім гурт співає пісню, а вже там хто молиться, хто з нами, з ними співає. І е, деколи це називається прославленням, а деколи це називається хвалою і поклонінням. І от я хотів би сьогодні, згідно Слова Божого, розкрити цю тему. Що означає поклонятися Богу насправді? І коли ми читаємо цей текст, то ми бачимо, що Бог мав на увазі, щоб перед іменем Ісуса Христа схилилося, склонилося, або правильніше стало на коліна абсолютно все. В четвертому розділі Євангелія Іоанна у Христа з Самарянкою відбувся певний діалог, і вона йому запитала таке питання, задала таке питання, яке її цікавило. І у двадцятому вірші четвертого розділу вона говорить до Ісуса і каже такі слова: «Батьки наші поклонялись на цій горі, а ви говорите, що в Єрусалимі місце, де треба поклонятися». І Ісус сказав їй: «Повір мені, що приходить, надходить час, коли не на горі цій і не в Єрусалимі будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтеся тому, чого не знаєте, а ми поклоняємося тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але прийде час, і настав уже, коли істинні поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині, бо таких поклонників Отець шукає собі.
Бог є дух, і ті, що поклоняються Йому, повинні поклонятися в дусі та істині. Цю жінку цікавило місце, де потрібно було поклонятися Богу. І вона знала, що колись ще патріархи, вони поклонялися Богу на цій горі, на якій вони, на якій вона там десь близько знаходилася, і Ісус рядом з нею був. І я так розумію, що вона показала на якусь гору і сказала, що поклоніння відбувалося на цій горі раніше. І наші батьки поклонялися там. Батьки не мається на увазі батьки, буквально батьки, а пра-пра-праотці. Авраам, Ісак, Яків. І Господь першим долгом, Він каже, ви не знаєте, чому кланяєтеся. Зверніть увагу, дивіться, ви поклоняєтеся тому, чого не знаєте, а ми поклоняємося тому, що знаємо. Ви поклоняєтеся комусь, але ви його не знаєте. Розумієте як? І багато є отаких моментів, коли люди поклоняються тому, чого і кого не знають. Цей самий момент відбувся, е, значить, одного разу в житті апостола, коли він прийшов в Афіни і побачив там багато жертовників, і на цих жертовниках були певні жертви, принесені різні богам. І він так дивився на ці жертовники, проходив, дивився, дивився і натрапив на один жертовник, на якому було написано «Невідомому Богові». Про всяк випадок афіняни були догадливі, вони думали, можливо, ще якийсь є Бог, якого ми не знаємо, то щоб його не образити, то ми ще і йому жертву принесемо. І зробили такий жертву, жертовник, і на, на ньому написали «Невідомому Богові». І теж жертву принесли невідомому Богові. Ну, скажіть, будь ласка, чи можна правильно поклонятися невідомому Богові? Богові, якого ти не знаєш? Якби вони пізнали цього Бога, і потім апостол Павло, проповідуючи їм слово, <clears throat> каже такі слова, що я проповідую вам саме цього Бога, якого ви не знаєте, почитуєте. Але якби вони знали цього Бога, якого вони почитують, то ці інші жертовники були б згорнуті і викинуті в мусор. Тому що цей один єдиний Бог, він не визнає поклоніння іншим богам взагалі. Для нього це мерзость.
І якби вони знали цього істинного Бога, одного Бога, то поклоніння їхнє не було би таким, як воно в них було. І Христос каже цій жінці: ви не знаєте, чому ви кланяєтеся. Він не про місце говорить, вона питає про місце. Ви кажете, що правильніше поклонятися в Єрусалимі, а наші батьки поклоняли, поклонялися тут. А він каже, та ви не знаєте того, кому ви поклоняєтеся. Ось в чому суть. І далі він каже, що приходить такий час, коли істинні поклонники будуть поклонятися Отцу в дусі і в правді. І оце такий момент, на який можна багато спекулювати, що це воно за таке поклоніння в дусі та правді. І багато хто по-своєму представляє це, як він це бачить, як він це розуміє. Але я хотів би звернутися до вас одним текстом Слова Божого і зачитати цікавий момент. <clears throat> тридцять сьомий розділ книги Буття говорить м, такий текст. Яків оселився в краю, де жив батько його у землі Ханаанській. Ось життя Якова. Йосип, сімнадцять років, пас худобу разом з братами своїми, будучи юнаком, синами Білги та синами Зілпи, дружин батька свого. І доносив Йосип недобрі чутки про них до батька їхнього. Ізраїль любив Йосипа більше за всіх синів своїх, тому що він був сином старості його і зробив йому різнобарвний одяг. І побачили брати його, що батько їхній любить його більше, ніж усіх братів його, і зненавиділи його, і не могли говорити з ним дружньо. І бачив Йосип сон, і розповів братам своїм, і вони зненавиділи його ще більше. Він сказав їм: вислухайте сон, який я бачив. Оце ми в'яжемо снопи посередині поля, і ось мій сніп піднявся і став прямо. А ваші снопи стали навкруги і поклонилися моєму снопові. І сказали йому брати його: невже ти будеш царювати над нами? Невже будеш володіти нами? І зненавиділи його ще більше за сни його і за слова його. <clears throat> Брати і сестри, щоб зекономити трошки час, я не буду вдаватися в деталі, але з тексту, з тексту зрозуміло, що брати Йосипа не любили. Батько їхній виділив цього сина одягом, яким він для нього зробив. І він його любив, тому що він був син його старості, але в Йосипа ще були причини любити свого сина.
Трошки більше, ніж других синів? Справа в тому, що в нього не було мами. Його мама померла при родах Веніаміна. І в других Йосипових синів були мами. В, Йосип, в Якова, вибачаюся, значить, в Якова було чотири дружини. <clears throat> І, е, значить, у других синів Якова були, значить, мами, а у Йосипа не було. І це багато хто не враховує. І із проповідників, і буває, і на Йосипа наговарюють, і на Якова наговарюють. Але коли Йосип лишився без мами, і Веніамін теж, то я думаю, що закономірно Яков став йому трошки приділяти більше уваги. Це нормально, це правильно. А як тоді? При живому татові лишитися взагалі круглим сиротою? Но <clears throat> інші його брати зведені не війшли в ситуацію. Понімаєте, вони собі такої самої хотіли уваги, як Яків оказував Йосипу. А напевно, що Йосип розумів, що цим його братам ще й від мамів якоїсь уваги перепадає. Тому синові своєму указував трошки більше уваги, але ці заздрили і зненавиділи його. А добавилося гіркого до цього всього ще те, що приснився Йосипові сон. Такий цікавий сон, коли вони в'яжуть снопи на полі, і Йосипів сніп стає рівненько прямо, а снопи його братів починають йому поклонятися. Ви знаєте, коли йде мова про поклоніння, то ніколи не мається на увазі спів, труби, музика. Коли мова йде про поклоніння, мова йде про те, що ви стаєте на коліна і нахиляєтеся лицем аж до самої землі. Поклоніння виглядає саме так. Як у цьому випадку. <clears throat> Як ви думаєте, якого поклоніння забажав Навуходоносор, коли зібрав усіх великих людей свого царства на поле, і він там таку сказав їм промову через глашатаїв своїх: коли ви почуєте музику, почуєте цитри, там, кімвали, там, різні музикальні інструменти, то Навуходоносор, це ж музика тобі грає. Він каже, ні, ця музика буде грати вам як знак, і під час цього, коли буде грати ця музика, ви маєте впасти і поклонитися істукану, якого я построю.
Понімаєте, фактично цей істукан в свою честь построїв Навуходоносор. Перед цим сон був йому про величезного істукана, і Даниїл істолкував, що золота голова цього істукана – це є він. Тому він вирішив в свою честь построїти такий величезний, величезний істукан, весь із золота в своє ім'я. І поклоніння цьому істуканові – це було не поклоніння істуканові, а поклоніння самому Навуходоносору. Він хотів, щоб всі його визнали. Троє не поклонилися – Сідрах, Місах і Авдінаго. Даниїла там не було. Не поклонилися. Вони просто стояли рівненько, як сніп Йосипів. Так вони собі рівненько стояли. І це до такої ступені зачепило Навуходоносора, що він вирішив спалити їх у вогненній печі. Чуєте, ці всього-навсього не нахилилися і не поклонилися. А що це означає? А це, не, а це означає, що ви не, не визнаєте мою владу і мій авторитет, і не хочете поклонятися переді мною. І коли брати Йосипові <clears throat> почули про цей сон, вони дуже чітко зрозуміли, що мається на увазі. Вони йому кажуть, невже ти будеш над нами царювати? Невже ти будеш нами володіти? Невже ти будеш нам розказувати, що правильно і що неправильно, а ми після цього вимушені будемо виконувати твою волю? Розумієте, про що йде мова? Коли мова йде про поклоніння, мова йде про те, що ти комусь підкоряєшся, що хтось тобою володіє, що ти визнаєш когось над собою, і він має право казати тобі, що тобі робити. А вони не хотіли робити того, що Йосип їм збирається казати. Вони його взагалі не терпіли. І раптом по цьому сні, та не сон їх зачепив, був би інший сон. Понімаєте? А тут сон говорить про те, що має бути в майбутньому, що Йосип буде вищий набагато за них, і вони йому будуть поклонятися. І за саму думку, що це просто ми маємо тобі поклонятися, вони його зненавиділи набагато більше, і вплоть до того, що коли він прийшов до них, і вони пасли там отару свого батька, то вони його вирішили вбити. І, і сказали ще між собою, побачимо, що вийде, його, вийде з його снів. Але вийшло з його снів те, що вони передумали його вбивати, продали його єгиптянам, ну там ізмаїльтянам, ті перепродали єгиптянам. В кінцевому результаті Йосип стає прем'єр-міністром, другим по фараону всього Єгипта. Настає голод, а ці приходять і кланяються йому. В прямому смислі слова, як було показано в сні. Так вони зробили.
Розумієш, розумієте, в чому суть? Коли, <clears throat> коли е, Мардохей не захотів поклонятися Аману, то саме іменно так не захотів поклонятися, як поклонялися всі інші, ставали на коліна і поклонялися лицем до землі. Поклоніння завжди виглядало саме так. І поклоніння було перше поклоніння, започатковане самим Богом на небі. І перший розділ післання до євреїв говорить так, що коли Бог вирішив представити свого сина ангелам, усім духовним существам, яких він створив через свого сина, але вони ще цього не знали і не розуміли, то написано, коли ставив перед них сина свого і, значить, являв його їм, то сказав: нехай поклоняться йому всі ангели небесні. І як ви думаєте, як це поклоніння мало виглядати? Там ангели зібрали труби і вирішили йому музику зробити. Ні, вони стали на коліна і поклонилися лицем до землі. Ну, на небі землі немає, але я говорю так, щоб ми зрозуміли. Мова йде про величезну пошану, мова йде про те, що ми визнаємо твою владу, мова йде про те, що ти будеш царювати над нами, мова йде про те, що ми підкоряємося тобі, і ти наш володар, ти можеш нами володіти. Ось що означає поклоніння. Але знаєте, до чого ми прийшли? Ми <clears throat> зробили тут музику, поставили певних людей, які співають, ведучі, і ми кажемо, ми тобі поклоняємося, і назвали цей вид служіння е, хвалою і поклонінням. Ви що, серйозно? Ви що, серйозно? Це хвала і поклоніння? Якщо прославлення, то ще може бути. Но якщо поклоніння, то поклоніння виглядає не так. Пустіть Бога в усі сфери вашого життя і дозвольте Йому в повному обсязі володіти собою. Дозвольте Йому керувати вами, дозвольте Йому казати вам, що вам робити, а не кажіть Йому, що Він має робити. Поклоніння Богу означає, що, Господи, я схиляюся, визнаю Твою владу, визнаю Твоє Слово, і в усьому, що Ти сказав, як Ти написав у своїй Біблії, як Ти звертаєшся до мене, я готовий Тобі підкорятися, виконувати правду Твою, усю правду, як вона є. дев'ятнадцятий розділ Євангелія від Луки розповідає Христос таку притчу, коли був один чоловік, і він відправлявся в далеку країну, щоб отримати царство і повернутися. І покликав своїх рабів, їх там було десять, і дав кожному по міні, і каже, використовуйте їх, пустіть їх в оборот, щоб коли я назад повернуся, то отримав своє з прибутком. І відправився. І тільки він відправився, вони вслід за ним посилають посольство і кажуть, ми не хочемо, щоб він царював над нами. Ми не хочемо. Що означає царював? Царював – це означає, ми будемо йому поклонятися, ми будемо його волю виконувати і робити так, як він скаже, а ми цього не хочемо. Ви знаєте, чому Даніїл оказався у рові лев'ячому? Через те, що Дарій хотів його поставити другим після себе. А Даниїл був надзвичайно чесною, богобійною людиною. І коли ці інші менші начальнички зрозуміли, що тепер головою налогової інспекції, прикордонної служби, ем ве ес і всього, всього, всього буде Даниїл, і нам потрібно буде йому дати отчот, і ніяка корупція не проходить. Ви уявляєте, про що мова йде? Чесний стає другим після царя. І Дарій просто нащо, а щоб його більше не обреміняли всі отчоти Даниїлу. Ха, ви що? Ми не можемо допустити, щоб такий став другим, щоб тепер ми стали йому підзвітні. Ми не можемо допустити, щоб він диктував нам, брати взятки чи не брати. Ми не можемо. І вони придумали таку схему, <clears throat> як зробити, щоб Даниїл оказав, оказався в лев'ячому рові. Але в кінцевому результаті, да, Даниїл там побував, але після того, як Даниїл там побував, побували вони там. Все закінчилося для них весьма печально. Дещо хочу сказати. <clears throat> Чи ми можемо, чи ви можете, брати і сестри, дозволити Богу контролювати всі сфери вашого життя? Чи можете, сестри, ви дозволити Богу контролювати вашу вагітність, а не бігти в аптеку з переляканим серцем, душею, купляти тести і перевіряти, ой, може, завагітніла.
Скажіть мені, будь ласка, чому через всю Біблію народження дітей і приймання дітей – це є благословіння? Я думаю, що на сьогоднішній день так багато все перекрутилося. Благословіння – це тільки гроші, срібло, золото, чуєте, доми, долари – оце благословіння. Якби так можна було, щоб <clears throat> жінки вагітніли з сріблом або золотом, або доларами, думаю, що кожного року були б готові народжувати гроші і бути вагітними. Але діти, о, це величезна трудність. Скільки багато чого сьогодні придумано лукавим і певні сфери нашого життя, в котрі ми не готові пустити Господа. Ми хочемо ці сфери контролювати самі. Нам набагато легше стати і відспівати Йому правильні слова. А як на рахунок правильної поведінки? А як на рахунок того, щоб молитися Богу кожного дня? А як на рахунок того, щоб читати Його Слово день і ніч, потім над ним розмірковувати? Як на рахунок того, щоб Він звертався до тебе і казав тобі: сину мій, донько мій, роби так, а так не роби, тому що прийде момент, і ти не зможеш війти в моє царство, тому що ти ігнорувала, ти ігнорував мене, ти мені співала, ти мені молилася, но ти мені не поклонявся. Я не царював у твоєму житті, я не буду, не був володарем твоєї душі, твого духа, твого тіла. Ти мене не пускав, не пускала у свої сфери життя. Брати і сестри, поклонятися Богові – це надзвичайно величне явище, це надзвичайно серйозно. Поклонятися Богові – це визнавати, що Він є господар мого життя, і я довіряю йому все, абсолютно все. Одного разу він сказав: не бійтеся тих, хто тіло вбиває і більше нічого не може зробити, а більше бійтеся того, хто і тіло, і душу може погубити в гієні. І я одного разу думав: Господи, чому ти так допускаєш, щоб хтось убив моє тіло? Чому? Ти ж Бог, ти можеш мене захистити. І мені згадалося той момент, коли Христос говорив з Петро, з Петром, і написано: «Давая разуметь, какою смертью Петр прославит Господа». Чуєте? Є люди, які не лише життям своїм прославляють Господа, не лише в своєму житті поклоняються Йому, вони навіть смертю своєю прославляють Його, тому що готові померти за Нього. Що ти готовий зробити раді Нього, раді Його слова, а що не готовий? Перевір своє серце. Тому що може таке бути, що в тебе багато жертовників, яким ти приносиш жертви. І навіть в жертву приносиш своїх дітей.
Так, так. І в тебе їх нема, бо вони принесені в жертву. І ти їх не прийняла, і ти їх не прийняв. Ти приніс в жертву. Ти хотів виглядати модно перед цим світом. Ти хотіла зберегти фігуру, красу. Ви хотіли зберегти і зекономити ваші гроші, щоб не розтрачати їх на інших, на інших дітей. Ви думали, що ви робите правильно, а ви не розуміли ще, що це різні боги, і там їм в жертву принесено і те, і друге, і в тому числі діти, які не народилися. І серед цих різних жертовників ще один невідомому Богу, Богові, якого я не знаю, Богові, якого я придумав. Бо я ж сам придумав, за що він судить, за що він не судить, за що я буду тримати відповідь, а за що ні. Я хотів би, щоб ми дійсно поклонилися Богу, принесли Йому в тому числі і покаяння. Молимося.